І легким бажанням фюрера син перетворюється на шкільну парту. На болотах вважають, що це найкраще вшанування своїх головорізів. А щоб ще більше познущатися з матерів, їх садять за ці парти і знімають, як вони ллють сльози. І воно варте того, щоб віддати в жертву Путіну свого сина.
Благодаря его подвигу были спасены большое количество жизней наших боевых товарищей.
Ось такий короткий лайф, але врешті бачимо саму картину, що матерів, жінок, які втратили своїх синів, їх спеціально, ну реально спеціально для кадру садять за ці парти зі зображенням їхніх синів, які померли, виконуючи там злочинні накази і завдання під час так званої СВО, просто померли за царя свого. І їх садять туди і просто на камеру. А що тут має бути прикольного?
Але ж діти цього не розуміють. Вони ж вчителі російські насаджують, що це наші захисники, вони захищають нашу батьківщину, нашу державу, нашу Росію. І скільки ми бачили випадків, коли діти роблять якісь там поробки або в'яжуть шкарпетки на фронт ось цим російським в лапках захисникам. Тому тут нічого дивуватися, вони вже перебувають в якійсь своїй ілюзії і думають, і вірять в те, що це захисники, те, що вони захищають Росію, але захищають від кого і на території якої держави? Іншої?
Ні, ну це зрозуміло.
Захищати Росію? Ну,
Ну це пропаганда, це виховання із самого малку от дітям нав'язують, тому що діти не розуміють, якби що відбувається насправді, і не факт, що зрозуміють, враховуючи, що їх так виховували. Просто, ну дивись, це знімається з метою пропаганди, безумовно. Але от для чого? Який вихлоп? Те, що ви парти зробили, це, типу, прикольно має бути для них, для їхньої аудиторії.
картинка для телебачення.
Так яка картинка для телебачення? Те, що у вас потерь нет, но чомусь мільйон парт в школах обкреслені мертвими солдатами російської армії.
Так, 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 ну так.
Ну, це ж маразм, я не знаю. Пропаганда на Росії – це треш якийсь, відверто кажучи. Ну, взагалі, слів бракує.
І у промовах Лукашенка російських пропагандистів приваблює аж ніяк не картопляний фюрер. Подивіться, чим це пропагандист Карнаухов займається у прямому ефірі. Розглядає пишногрудих дівчат. Він не знав, що йшла трансляція з його планшета. Ну, якось не дуже зручно вийшло.
Я понимаю, почему это происходит, хочу, чтобы вы понимали. Они сейчас используют всякие методы и принципы борьбы с нами. Они знают мой характер, что я могу так, знаете, по-деревенски мгновенно отмахнуться. И они пытаются меня
Ну, а що?
Ну, задивляються на дівчат, нехай. Ну, от, зрозуміло, що тут буде ціленаправленно спрямована увага на дівчат, тому що слухати і дивитися на Лукашенка просто неможливо.
Це ціленаправлено.
Якщо обирати між Лукашенком і гарною дівчиною симпатичною, то, звісно, вибір тут впаде на гарну, симпатичну, пишногруду дівчину, аніж на Лукашенка.
Тим паче він же ж спеціально зблизив, обрізав і зберіг собі. А для чого зберіг? Ну, щоб, мабуть, потім подивитись. А от що потім, вже історія мовчить. І співачка Чичеріна з шуруповертом повісила НКВДиста. Надута в голову пропагандистка продовжує хайпувати на Донбасі. Цього разу вона розгорнула банер із зображенням співробітника радянських спецслужб Павла Судоплатова. Його ім'я пов'язують із організаціями вбивств керівника ОУН Євгена Коновальця та Льва Троцького.
Нет. А где эти штуки? Как говорил Павел Судоплатов, недорогие наши бандеровцы, помните, что жизнь как коробка шоколадных конфет, никогда не знаешь, что там внутри.
На реакціях не було чути, але можна я повторю? Боже, яке воно противне. От навіть слухати, дивитись, ну це ж неприємно.
Це правда. Про Чичеріну тут взагалі обговорювати ось це.
А, це ж та сама Чичеріна, яка записувала на площі відео, яка була казна під чим.
Так, відео, так, це та сама. Тому тут в мене без коментарів. Так.
А, ну тоді все ясно, точно, я згадав, були оці відео, досить часто поширювалися вони у соціальних мережах. І справді, ну, мені здається, що вона, ну, трошки, можливо, не сповна розуму. Це, звісно, мають довести там психологи, лікарі там і тому подібне, але от так візуально, ну, поведінка її явно неадекватна.
Тут трошки, м'яко кажучи. Цирк по-чеченськи. Напередодні оприлюднили відео, на якому донька Кадирова, Дона, яка контролює сферу охорони здоров'я в Чечні, зустрілася з батьком, тобто з Рамзаном Кадировим, щоб прозвітувати про внесок в охорону здоров'я Чечні фонду Ахмата Кадирова, батька, відповідно, Кадирова, який очолює мати Дони Кадирова Аймані. Отаке от кумівство виходить.
Отметить вклад регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова.
Ну, знову ж таки, показове відео, приходить донька до свого батька, демонстративно розповідає про якісь здобутки. Це так само, як Кадиров приповзав до Путіна і доповідав про здобутки в їх країні, що в них покращилося, що навпаки не так, так само і тут. Щодо кумівства, про яке я сказала, погоджуюсь, адже родичі Кадирова, сестри, брати там вже всі займають якісь посади, десь там виконують якусь роль, ключове слово тут якусь, а ніяку роль вони не виконують.
Мені цікаво, чи буде у нас в програмі сьогодні відео з Кадировим, де він штангу від грудей відтискав. Ти не бачила це відео?
Я не бачила, але мені вже вистачає його через кожне слово Дон.
Ага.
Тому тут штангу... А, мені вже вистачило, як він відтискався від підлоги. Штангою я б не бачила.
Зі штангою дуже цікаве відео, але ми його завтра вам покажемо, тож чекайте, воно дуже цікаве, і я точно знаю, як його потрібно прокоментувати, тому так, поки рухаємось далі. І не єнотом єдиним. Директор Кримського парку левів Олег Зубков під виглядом евакуації продовжує викрадати українських тварин. На цей раз із зоопарку під Маріуполем він вкрав ведмедів та вовчицю. Загалом з початку повномасштабного вторгнення до Криму незаконно вивезли близько 100 тварин із окупованих українських територій. Роспропаганда називає це евакуацією, але якби туди не прийшов руський мір, то тварин не треба було би так рятувати. Навіть телебачення припхали туди.
Ну, бідна тварина дивиться, думає, боже. Ви знаєте, пам'ятаємо, що єнота так зробили символом російської армії, коли вони його забрали із Херсонщини, так.
Навіть ВДВ, здається, чи десанту. А, воздушно.
Певно, що тут,
А, ну ВДВ це є десант російський, sorry.
певно, що тут додумають, що вовк – це символ чогось, там лисиця – символ чогось, олень – символ чогось. Вони вигадають, що сказати, і тим паче пхати мікрофона до вовка. Це він вам щось прокоментує? Чи це просто так було зроблено?
Ну, я знаю точно, що вовк – це символ Сил спеціальних операцій України, які, ми впевнені, рано чи пізно, але прийдуть за своїм символом до тимчасово окупованого Криму.
Прийшла весні, а дороги на Московщині так і не виросли. Дві біди на болотах – дурні та дороги. Якщо дороги побудувати можна, то перша проблема московитів, схоже, пожиттєва.
Я не знаю,
Я спершу не зрозумів, а потім я як зрозумів, вони переставляють коробки отак, одну туди, зробили крок, потім ту взяли, наперед поставили, і так один-один. І це не дарма наша рубрика називається «Вєсті з болот». Ну от «Вєсті від болота», <laughs> все, що ми бачимо, в принципі.
болото в прямому сенсі цього слова. Я не знаю, тут сміятися чи плакати. Ми вже бачили вчора, як діти виходять із під'їзду, там величезні калюжі, море. Потім бачили, як діти йдуть до школи, за паркан тримаються і переходять, тому що теж болото.
Угу.
Тут діти використовують коробки, тому що болото, всюди болото. І їх життя – це болото. Тому і не дивно, дійсно, як мій колега підмітив, що наші вєсті – це вєсті з болот.
Щас. Так. Ой, щас. О. От звідси.
Так, це були усі новини, уся інформація з боліт, яку ви побачили. Далі ми продовжуємо ефір і будемо говорити з гостем теж про те, що відбувається на території Росії і не тільки.